Я був і в Києві. Я точно знав, де стоїть наш Беркут. Він стоїть в глибокому тилу, він стояв. Тому що ця влада, яка була, вона їм не довіряла. Ще одне. Я хочу з вас запитати. Ви знаєте, що таке наказ? Хто із вас служив в армії, чоловіки? Розумієте? Ще одне. Дайте мені слово, дайте я скажу, а потім ви скажете своє. Так? Ці хлопці, ці хлопці виконували правомірні накази до тих пір, поки не поступив.
Шановні рівняни, нехай кожен з їх скаже, нехай кожен з їх скаже. Буде виходити, він скаже, скаже, да, чи готовий він.
Лейтенант міліції Степшин готовий искупить свою вину кров'ю.
Своєю кров'ю, а не...
Молодший лейтенант Омельчук готовий іскупити вину своєю кров'ю. Зброю в руки ми не брали і зі зброєю на людей не пішли б ніколи.
Старший лейтенант Паламарчук готовий іскупити свою вину кров'ю і хочу сказати, що наші руки не заплямовані кров'ю. Ми ні разу не пішли на народ свій. Ми не, ми ні разу не пішли на свій народ. Ми не стук.
Сержант міліції Торош Олександр готовий іскупити свою вину кров'ю перед вами, рівняни. Вибачте мене, будь ласка. Слава Україні!
Старший лейтенант міліції Аврамчук. Вибачте, будь ласка, ми ні в чому не винні. Ви, ви, і іскуплю свою вину кров'ю.
Старший прапорщик Чича готовий іскупити свою кров'ю вину перед українським народом.
Молодший лейтенант міліції Гусік готовий іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Лампіка готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Я кажу, я запитав у людей. Ви сказали свою думку, рапорта написані. Рішення прийнято.
Місячний оклад! На похорон!
Просіть.
Місячні оклади ваші на похорони!